На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Отже, Ганна Гопко, громадська діячка, голова правління мережі АНС, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах у Верховній Раді попереднього скликання. Пані Анно, рада вас бачити. Доброго вечора. Прокоментуйте, будь ласка, як ви оцінюєте, сприймаєте ту подію, яка відбулася сьогодні в Києво-Печерській лаврі. СБУ, Нацполіція, обшуки, шукали ДРГ, шукали значить, прихильність до русского міра і все, що з цим пов'язано. Хороша ідея, хороша інформація, чи запізно, чи більше знати нам треба про це? Як ви можете прокоментувати?
Ну, насправді це важливий крок, але він є запізнілим з тої точки зору, що ще після, я думаю, Помаранчевої революції потрібно було всі святині наші, не тільки Києво-Печерську, Почаївську лавру, очистити від присутності сатанинського духу московського патріархату, який є нічим інакшим, як присутністю ФСБшної агентури і російських впливів в Україні, які займалися підривом середини України. Давайте тільки згадаємо всі ці ходи, які організовували депутати від п'ятої колони, як Вадим Новинський, ось, і не була надана належна оцінка. Але це той момент, що краще пізно, чим ніколи. Тому після обурення масового українським суспільством ми нарешті побачили якісь кроки влади. Але чи вони будуть дієвими, ми побачимо уже, чи дійсно статут Києво-Печерської лаври, де ми хочемо побачити, що саме в цьому статуті Православна церква України матиме можливість і доступу до приміщень, і ми не побачимо взагалі уже там Москви і її присутності. Також ми знаємо, який саботаж здійснюють багато представників органів місцевого самоврядування, коли хочуть перейти від Московського патріархату в єдину православну церкву. Теж ми бачимо, що там навіть деякі наші правоохоронні органи цьому заважають, не сприяють. Я повернулася з Південної Кореї. Ви знаєте, там зустрічалася із патріархом Амвросієм, який передав такий меседж Києву. А його підпис стоїть під Томосом, під важливим, я б сказала, цивілізаційним історичним документом, коли ми після 333 років поневірянь і боротьби нарешті здобули свою незалежну православну помісну церкву. І він сказав таку річ, що вони хотіли би бачити більше, щоб українська влада демонструвала, що вона не підігрує, зокрема, Москві. І мені здається, що впливи російської ФСБшної церкви, вони відомі давно. Пані Ларисо, давайте згадаємо, що в 2010 році перед приїздом Кирила до Києва наша влада пішла навіть на те, щоб перейменувати вулицю Мазепи Щоб він не їхав по вулиці Мазепи Києво-Печерську лавру, Кирил Гундяєв, частину вулиці перейменували на вулицю Лавську.
Угу.
Тобто це абсолютно несуб'єктна позиція. Тому давно потребує очищення, і тому ми хочемо побачити, чи дійсно в статут Києво-Печерської лаври буде це внесено, і єдина помісна православна церква це отримає, чи не буде саботажу під час переходу, і чи Верховна Рада ухвалить закон, який спростить всі ці норми і не буде під вивісками українська там церква, а насправді це московська. Тому що це ми тоді переконаємося, що це не просто реакція на обурення людей, а це вже державна політика з очищення від російської агентури і впливів. Тому що Кремль через, зокрема, церкву, і це не тільки в Україні, це ми бачили і на Західних Балканах, здійснювали втручання в внутрішню політику. Ну, а в нашому варіанті це взагалі благословення зброї для вбивства мирного населення.
Так, я не встигаю слідкувати за вашими пересуваннями по світу. Останній раз я бачила повідомлення, що ви були в Канаді на безпековому форумі в Галіфаксі. От там була велика українська делегація. Багато звідти ми чули меседжів від наших західних партнерів. Щоб ви головне відзначили, це перше. І друге, чи відчували ви, що на цьому безпековому форумі лейтмотивом ведеться тема, що Україна має подумати про переговори з Росією?
Так, от якраз я тільки приїхала сьогодні в Варшаву, далі до України. В Галіфаксі багато звучало і питання були, а що буде, коли Захід скаже президенту України, що час думати про перемовини, тому що ми залежимо і від постачань сучасних натівських озброєнь, ми залежимо від фінансової допомоги. І українська позиція. В делегації були також українські військові дівчата, як з передової, які приїхали, які 9 місяців взагалі не бачили, як то кажуть, цивілізації. І тому дуже важливо, що міністр оборони США Остін, ми передали йому прапор з Херсонщини, який українська жінка зберегла і 9 місяців, ризикуючи власним життям. І в такий спосіб ми чітко сказали, що Україна тільки після військової поразки Росії, тільки після трибуналу, спочатку Україна завдає поразки Росії, і тільки тоді можливі будь-які перемовини. Що саме Захід своєю помилковою стратегією стримування, запізнілим наданням Україні зброї, теж Має розділити провину за те, що зараз в Україні геноцид. А для цього потрібно пришвидшити надання сучасного озброєння. Ми говорили про винищувачі, зокрема F-16. Ми говорили якраз про більше системи протиповітряної, протиракетної оборони. І тому були зустрічі з міністром оборони США, Канади, Швеції, яка почне головування в ЄС з наступного року і в ОБСЄ, Нідерландів. Був нашого Залужного візаві з Польщі, генерал Андрейчак. Тобто це було дуже важливо, що українська делегація, уряд, представники парламенту, опозиція, громадські експерти всі чітко сказали: перемога України в інтересах Заходу, тому що послаблення Росії, поразка Росії – це чіткий сигнал Китаю не провокувати нові конфлікти і не починати нові війни. І для Заходу ця допомога, яка надається, це насправді дуже дешево їм обійдеться в порівнянні з тим, скільки вже заплатила Україна. Це для нас абсолютно непідйомні витрати у вигляді людських життів, які віддали за свободу і за перемогу. Тому ми всіляко намагалися донести позицію України, жодних поступок, жодних штовхань до якихось перемовин. Тобто були озвучені, зокрема, чіткі бачення, що потрібно, які ми чекаємо від Росії. Обговорювали питання блекауту і як забезпечити Україну трансформаторами, генераторами, як пережити зиму. Говорили питання так само бюджету і членства України в НАТО, оскільки Україна подала заявку, і ми очікуємо, що наступного року на саміті НАТО у Вільнюсі, в Литві, Україна буде адвокатувати пришвидшений курс на членство в НАТО. А до цього ми проговорювали, що є всі шанси, що Збройні сили України при необхідній зброї продовжать звільнення територій, і поки кожен міліметр української землі не буде без російських окупантів, ми не зупинимося. І такий бойовий дух ми передавали, тому що це дуже таке, я б сказала, люди, з одної сторони, така камерно закрита, де всі генерали, військові, міністри оборони, і там була можливість донести ситуацію, позицію без прикрас і відверто поговорити, що ми чекаємо від Заходу. Були представники так само НАТО, з інших держав, з усього фактично світу, але Україна була ключовою на всіх панельних дискусіях, і всі розуміють залежність світу від перемоги України. Фактично доля світу в руках Збройних сил України. І тому ми пояснювали, були конгресмени, представники і демократів, і республіканців. Ми отримали запевнення, що не зменшиться кількість допомоги, і вже в грудні будуть голосувати за ще один пакет на 37 мільярдів. І республіканці запевнили, що якраз у них є зауваження до адміністрації Байдена, чому допустили затяжний сценарій війни, чому більше не надавали і швидше допомоги. Тому я думаю, що дуже важливо зараз продовжувати працювати із Вашингтоном. Я сподіваюся, що завтра Європейський парламент визнає Росію спонсором тероризму, і це буде поштовх для того, щоб прийняти іншу резолюцію по трибуналу, а після цього займатися конфіскацією. Бо коли нам кажуть, що дорого Заходу обходиться війна, ми кажемо, не потрібні, щоб платили платники податків. Займіться нарешті конфіскацією, і хай російські заморожені активи підуть зараз Україні. Ми не хочемо набирати кредитів. Це абсолютно несправедливо по відношенню, Лариса, до нас, до наших дітей, внуків. Чому ми маємо набирати зараз кредити, вести війну на виживання екзистенційну, захищати Захід так само, коли є гроші російського центробанку? І ці питання ми також проговорювали. Багато говорили про підтримку Канади, оскільки вони запустили вже, програма стартувала бонди, це близько 500 мільйонів доларів, які очікують, що громадяни і різні інституції включаться, і це буде ще додаткова підтримка Україні, крім того, що вони надали вже у закупівлі зимового одягу і так само броні, амуніції для наших ЗСУ.
Я так розумію, у нас лишилася одна хвилинка на ефір. Я планувала поговорити з вами про політичну опозицію в Росії. Чи вона є? Часу вже немає обговорювати цю важливу тему. Що можете сказати? В Росії зараз прокидається політична опозиція, чи вона вся втекла кудись?
Лариса, нам потрібна деімперіалізація Росії. Більшість опозиції, вона імперська. Подивіться, що говорить команда Навального. Вони хочуть план Маршала для відновлення Росії. Який план Маршала для хворого суспільства? Так само, як нацистська Німеччина після поразки в Другій світовій репарації виплачували поколіннями. Так само все російське суспільство має платити. Я хочу почути голос корінних народів, тих, яких довели до зубожіння, хоча вони мають найбільші ресурси. Ось, і щоб вони були також частиною обговорень щодо майбутнього Росії. Тому одні з безпекових гарантій для України, крім членства в НАТО, зробити так, щоб відбулося як з Радянським Союзом, щоб ніколи більше ця недоімперія не могла на нас напасти.
Маємо закінчувати, пані Анно.
Тому опозиція.
Так, да, дякую. Я обов'язково продовжу цю тему в наступних ефірах. Знаю, з ким про це треба поговорити. Ганна Гопко була з нами на зв'язку. Щиро дякую за інтерв'ю.